Другокурсник Іван навчається на історичному факультеті, але любить військову справу і все, що з нею пов'язане. Образ воїна йому дуже імпонує, а тому вчити історію і проходити військову муштру Івана цілком влаштовує.
Ну, я би пішов, тому що, можливо, вже там, як пройде час, мені захочеться пов'язати своє життя із, можливо, з службою в якихось органах або з роботою в якихось органах. Вона зараз в країні вважається перспективною і взагалі я думаю, що це треба, і я б думаю, я би пішов на військову кафедру.
А ще Іван каже, що бонус не тільки в майбутній роботі, яка за допомогою кафедри стає ближчою, але й в інших не менш важливих речах.
Я думаю, що у студента може знайтися вільний час від навчання для військової підготовки, тим паче, що для хлопців заняття якимись фізичними, ну, нагрузками це позитивно, і краще, я думаю, зайнятися чимось для здоров'я, чим іншими негативними речами.
В Ужгородському національному університеті кажуть, ідея про відродження військової кафедри народилася нещодавно. Останні 3 місяці активно працюють над її втіленням. УжНУ співпрацює з Міністерством оборони, вивчає досвід подібних навчально-військових формацій при інших вузах.
Ми фактично виходимо на завершальну стадію щодо організації військової підготовки або підготовки офіцерів запасу на базі Ужгородського національного університету. Ми повинні завершити цю роботу до грудня цього року.
Принципи, на яких буде базуватися військова підготовка студентів, узгоджуються. Наразі в цій справі Закарпатський вуз активно співпрацює з львівськими спеціалізованими вишами, які готують фахівців із офіцерськими погонами. Роман Шніцер, який нині очолює обласне управління охорони здоров'я, свого часу керував кафедрою військової медицини. Медик пояснив, як залучатимуть до роботи в Ужгородському виші фахівців військової справи.
Питання стоїть не створення кафедри, а організація підготовки студентів на військовій кафедрі. Тобто є відповідний інститут військовий гетьмана у Львові, вони мають всі відповідні кафедри і на контрактних засадах вони готують всіх бажаючих, хто не має медичних протипоказів, до отримання військового звання офіцера запасу.
З лютого-березня 2013 року університет буде здійснювати набір бажаючих навчатися на військовій кафедрі. Такі плани сьогодні озвучують в УжНУ. На початку набиратимуть студентів-другокурсників стаціонарних відділень. Незважаючи на те, що навчання буде контрактним, тобто за нього доведеться платити, враховуватимуть і рейтинг студента. Одним словом, якщо в тебе погані оцінки, то про військову кафедру доведеться забути. В принципі, як і у випадку незадовільного фізичного стану.
Набір десь, це буде стосуватися за нашими підрахунками, десь близько сотні студентів. Це стосується і студентів чоловічої, і жіночої статі. Тобто там немає обмежень за гендерною ознакою.
Але в першу чергу це є освітній рівень і фізична підготовка.
Не виключено, що з наступного року ситуація для бажаючих навчатися в університеті і одночасно військової справи виглядатиме так. 5 днів на тиждень ти ходиш в університет на пари, на перервах п'єш каву з друзями, а на шостий день ми запитали в ужгородських студентів, чи приваблює їх ідея отримати, крім вченого ступеня, ще й військове звання, і чи взагалі їм це потрібно.
Я пішов на військову кафедру, бо вважаю, що вона більш корисна, ніж армія, тому що там будуть вчити саме тому, що треба, без всяких там почистити картошку, поубирати.
Ну, я вважаю, це дуже хорошою ідеєю.
Ну, хороша ініціатива, тому що я не хочу після універа йти в армію.
Не пішов, мене не взяли, нам сказали, що треба там вчитися на відмінно, а мені то не світить.
Я пішов, тому що хто мав якесь звання, то це справжній мужчина.
На військову кафедру планують організувати контрактний набір. Причому не тільки хлопці зможуть там навчатися, але й дівчата. Дискримінації, кажуть, не буде, хоча нагадують, слід мати відповідну фізичну підготовку.
В принципі, ми не проти були б. Просто, звісно, там буде більше якось фізична нагрузка, тому буде незвично, але ми не проти.
Як кажуть, жінки треба сидіти на кухні вдома, діти.
І варити борщ.
Да, нас таке вчать. <laughs> Тому так і має бути.
Медичний факультет УжНУ з 2003 року відкрив військову кафедру, де навчали тільки медиків. Але в зв'язку зі скороченням української армії кафедри поступово закрили. Той, хто свого часу проходив військову підготовку в університеті і знає, що це таке, має особисту думку щодо її відновлення.
Якщо ми заявляємо, що ми армію скорочуємо і ми переходимо на професійну армію, тобто контрактну армію, то взагалі треба подумати, чи взагалі ці кафедри потрібні на сьогоднішній день.
Тепер на медичному факультеті існує кафедра медицини катастроф та невідкладних станів, як наступниця кафедри військової медицини. Але ніяких військових звань вона не дає. До речі, за Радянського Союзу загальноуніверситетська військова кафедра процвітала, але й армія тоді потребувала значної кількості фахівців. З початку 90-х років в Україні армія поступово скорочується. Не стало й цілого ряду військових кафедр, у тому числі і в Ужгороді.